Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перегляд другого матчу вечора у Silver Business League Старе місто із Червонограда. По ходу вечора розпочали цей відлік. Удар, гол один нуль! Дуже стрімко Галицька Свіжина повела в рахунку. Браво! Назар Наконечний. Костюк. Наконечний. Забиває у третьому матчі поспіль для себе. Удар з носка. Хотів оформити центральну зону. Кобрін. Гловацький. Кобрін. Вихід віч-на-віч. Удар від Юрія дуже невдалий. На користь своєї команди Наконечний. Хоче пробити чи віддати передачу Заверуха. Пас, рикошет, ледь у власні ворота. Пробиває Володимира Заверуху. Максим Химчак проти Гловацького. Взяв зараз на швидкості та відзначається два нуль Максим Химчак. двадцять третій гол у сезоні для Химчака. Браво! Флексоресо, Гловацький та Юрій Кобрін. Шнайдер. Потрібно забивати удар повз ворота від Тараса Шнайдера. Вертає м'яч партнеру Наконечний. Москвін, Химчак, півоберту, удар в ближній між періодами. Гловацький, вихід віч-на-віч, потрібно забивати Андрій. Удар поміж ніг. Не перехитрив небезпечних нагод. Химчак дуже легко Шнайдера зараз перехитрив. Химчак, удар, ближній кут. Коли Шнайдер, передача вперед, Гловацький. З п'ятої передачі віддав удар. Класна гра. Закидає вперед, відкривається Химчак з лівої. Пробиває гол! Колодій пропускає у дуже непростій давалася ситуації для Химчака. І Химчак вихованець цієї команди, власне, виступав за дубль. Тут стійка, Москвін тужним цей жест, але, на жаль, не точно. Гловацький, його удар хороший. Коли мова йде про щось більше. Зараз передача. Гловацький влучив у суперника, ще би трішки Наконечний забив. Свистка. три нуль. Галицька Свіжина покращує своє турнірне становище. Химчак. М'яч повернувся до Назара, атака три в два. Передача. Химчак, гол! Лівою ногою оформлює Максим Химчак хет-трик. Зараз знову Тарас Шнайдер продовжує. Гловацький не зумів перехитрити Богдана Проця. Вихід віч-на-віч, удар! Загубила бали з скалою з Вільховця. Химчак, удар, стійка! Заверуха! Проти... Хороша стіночка, Шнайдер її прочитав. Вихід три в один, потрібно забивати Кобрін! Не відзначай, ні, все ж таки тут гол! Юрій Кобрін чотири один. Здалося, він уже м'яч випустив.
Однозначно на боці червоно-білих. Химчак. Химчак. Удар! Поперечка! Спиняє, він не перетнув межі бокової лінії. Нова. Химчак головою. Ще один момент. Пацький! Поїхала опорна нога в Андрія. Тим не менш, пробиває досить підступно. На добиванні можна було на футболці. Він номер один у складі старого міста в сьогоднішній дуелі. Удар в ближній кут від Гловацького. Наконечний. Юрій Кобрін вирішив не допомагати своїм партнерам. Москвін пробив з лівої, розхитав Химчак. Москвін чудово перехитрив суперника. Заверуха. Удар над поперечкою. Москвін. Ще один фінт. Євген втретє перехитрав суперника. Удар. Гол! Браво! Отут покрутив хребет. Просто порозвертав під одно, під... Поки у Silver Business League. Т М Р втрачає можливості конкурувати за золото. Химчак по центру. Ей, хто вище б'є, той краще грає. Лунає сирена. Вітаємо Галицьку Свіжину з перемогою п'ять один над Старим містом. Попереду бронзова бізнес-ліга. Не пропустіть.